Сьогодні у нас на огляді нова модель намету бренду Eagle Rock. Це двомісний намет, ультралегкий, як самі бачите, компактний, матеріал поліестер з пропиткою ПУ, водостійкість 3000 мм, підлога ПЕ, дуже легенький, ще й панорамні вікна. Ну, зараз у вас, напевно, цифри в голові по цінах з'являються, але прийдіть у коменти або там, де ви дивитесь, я впевнений, ціною ми вас приємно здивуємо. Перше, зважимо. 1859 грам. Всього-навсього. Розпакуємо, подивимось. Інструкція. Намет у нас є двошаровий, тобто внутрішній намет, фібергласові дуги, кілочки і окремо накидка, також там є тамбур. Для початку відкриваємо, встановлюємо. Дно у нас ПЕ. Я перед зйомкою от чат GPT включив. Дуже класно він написав. Навіть зачитаю, що таке матеріал ПЕ. Водонепроникність. Особливо це важливо під час походів або кемпінгу в умовах дощової погоди. Легкість та компактність, простота догляду, ПЕ дно легко очищується від бруду, піску та інших забруднень, стійкість до зношування, ПЕ дно палатки досить міцне і стійке до зношування. Також зазначу, що підкладку, футпринт Для такого дна використовувати просто не потрібно. І, до речі, ПЕ буває різний. Тобто він буває такий жорсткий, як пластик, тут він досить еластичний і приємний на дотик, нічого немає запаху, абсолютно. Добре, зберемо наші дуги і наші кілочки. Відтяжки. Раз, два, 13, 14, аж 15 кілочків і 3 відтяжки. Також дуги. Пробуємо зараз глянути, наскільки складно збирати цей намет, наскільки ми швиденько справимося. Перша дуга. Зібрали дуги, тепер їх потрібно пропхати в такі кишеньки. Це, крім особливого кріплення, також дає вітростійкість набагато кращу, ніж просто звичайні пластикові крючочки, які одягаються в стандартних моделях. Так, я думав, це буде складніше, насправді бачу, це елементарна процедура. Так само беремо другу дугу і пропихуємо в такі самі кишеньки. Так, поправляємо і встановлюємо дуги. Тут у нас незвичний спосіб кріплення на шпильку. Зазвичай тут є такі пластикові штучки, в які ми просто вставляємо цю дугу. Тут це шпилька, яка одягається таким чином, і разом з цими кишеньками це дає додаткову вітростійкість палатки. Тепер ставимо з цього боку, так, поправимо. І так само вставляємо шпильку сюди. Тепер цей бік. І тепер натягуємо з цього боку, вставляємо шпильку. Так, все надійно тримається. І зав'язуємо зверху Вузолок. Так, розправляємо. У нас тут є один вхід в цьому наметі. Тут закривається окремо меш, окремо зовнішній клапан. Ну, його ми відкриємо. Можна навіть скатати і акуратно зачепити. Так само для меша є зачіпки всередині. Відкриємо, глянемо. Вихід у нас один з торця. Чим класно в такому досить компактному наметі вихід з торця? Тому що якщо ми спимо і вихід в ту сторону, то один має перелізти через другого і <laughs> виповзати. А так кожен один звідси виліз, другий звідси виліз. І плюс, коли у нас тамбур у нас тут, зараз одягнемо, у нас тут трошки більше місця. Заліземо всередину. Сіточка у нас з двох боків меш, дуже дрібненька, так само як і тут, тримає навіть гнус. Тут є кишенька у нас для дрібниць, там для телефону, для документів і гачок для ліхтарика. Розтягуємо і фіксуємо кілочками. Елементарно. Тут в натяг. Тут треба було попередній кадр знімати, розтягнути і тоді знімати. Ну, так теж класно. Третій кілочок і четвертий кілочок. Таке враження, що вона у нас збільшилась <laughs> на очах. Молнії дві в обидві сторони. Поправляємо дно. Я забув, тут ще одна кишеня для дрібниць, для другої людини. Окей, продовжуємо. Тепер наша накидка. Як я казав, у нас є один тамбур. Він буде у нас на вихід. Тобто нам потрібно молнією перекрутити сюди. Знаходимо оцю молнію, така темно-синя полосочка. І розкидаємо наверх. Кріпимо ті зав'язки в цих місцях. Просто на звичайний вузолок або на бантик.
Два. І з цього боку. Розправляємо, вирівнюємо посередині. І тепер нам потрібні решта наших кілочків. Почнемо звідси, наприклад. І обходимо з того боку. Так само поправимо і втикаємо сюди. І оформлюємо тамбур. Можливо, тамбур поставити на 2 кілочки, щоб можна було спокійно відкривати при необхідності. Ну, необхідність, звичайно, з'явиться. Це у нас для відтяжок вітрових. Зараз ми їх ставити не будемо, щоб не займати дуже багато вашого часу. Це робиться абсолютно стандартно. З підвітряної сторони, ну, ми використовували, без них було все ідеально. Тут також можна зробити трошки далі, коли вже намет виставлений. Тут у нас ще запасик, ну, можливо, для вітрових відтяжок вони знадобляться. 3 зайвих і 3 відтяжки. Ще одна фішка нашого намету. Робимо так. Так. Якщо у нас класна, хороша погода, така як зараз, робимо ось такий фінт. Тут у нас панорамне вікно. І це ще не все. Так само відкриваємо панорамне вікно з другого боку. І виходить у нас така нетривіальна штука. Заліземо всередину наш тамбур.
Наприклад, переставимо сюди. Можемо закинути сюди наш карімат, подушку. Скручуємо, фіксуємо цю сіточку так само і фіксуємо. Фіксатори передбачені абсолютно на все. Пробуємо лізти всередину, дивитись. В тамбурі ставимо наші черевики. І тут у нас місце або на двох осіб. Тут є можливість покласти два матраса. Довжина внутрішня 1,95 м. Але за рахунок того, що тут тамбур, якщо ви навіть впретесь сюди ногами, то нічого протікати не буде. На відміну від намету, якщо в нього вхід збоку, ви вперлись ногами і вам там є контакт з зовнішнім тентом. Тут такого не буде. Або ви можете бути один і скласти, тут є купа місця для ваших речей. Кишеньки я вже показував. Тут і тут у нас є кишеньки. Тут у нас є для ліхтарика гачок. І фішка з панорамними вікнами. В хорошу погоду ми їх відкриваємо і бачимо краєвиди або в цю сторону, або в цю, або в обидві. Також, якщо у нас літо і дуже гаряче, воно дуже класно вдень провітрюється, бо вдень, як ви знаєте, знаходитись в палатці трошки проблематично буває. Якщо дощова погода, ви просто закриваєте. Такої кількості меша цілком достатньо при закритих тих вікнах для гарного провітрювання. І була у нас дискусія, чи робити ще додаткове віконце вентиляційне, але всі зійшли, що не потрібно, це зайвий протяг. Тут його немає, але така кількість меша і циркулювання повітря забезпечує нормальне дихання і нема конденсату. Так що в даній моделі це віконце просто зайве. Ну, вид чудовий і купа повітря через ті вікна. Де б ви не були, абсолютно спокійно можете насолоджуватись відкритими вікнами. До речі, цей кусочок також можна закрутити і підв'язати, щоб у нас було все акуратно. Тут так само все передбачено. Тут.
Якщо наш двомісний намет здався вам тіснуватим, то у нас є такий самий більший тримісний. Тут дві людини розміщаються спокійно і лишається купа місця всередині для речей. Або можна покласти спати три людини. Також є тамбур. Розпакуємо у наступному відео.